Вінничанка Жасмін Гьозалова виступила в швейцарському місті С'єр на підтримку України. Учениця Вінницької дитячої музичної школи номер два заспівала «Ой у лузі червона калина» та зірвала бурхливі оплески. П'ять років тому багатодітна сім'я Гьозалових переїхала з Азербайджану до Вінниці, де донька вступила до музичної школи. І хоча з початком повномасштабної війни родина виїхала до Швейцарії, дівчинка заняття музикою не полишає і мріє про якнайшвидше повернення в Україну. Жасмін з нами на прямому зв'язку. Мої вітання. Привіт, привіт. Жасмін, ти нас чуєш? Привіт.
Привіт. Привіт.
Розкажи, будь ласка, чому обрала для виконання саме пісню «Ой у лузі червона калина»?
Ой у лузі червона калина мені пісня сподобалася. І, і коли я її чую, то мені хочеться плакати.
Яка реакція була глядачів на твоє виконання? Вони також плакали чи все ж таки більше аплодували?
Вони, а, вони аплодували і кричали браво.
Чудово. Я впевнена, що виконання дуже гарне. А ще розкажи, будь ласка, як ставляться іноземці, коли дізнаються, що ви з родиною приїхали з України? Вас підтримують?
Да, е, в Швейцарії люди добрі, вони, вони нам допомагають, вони хвилюються за нас.
Скажи, будь ласка, чи говорили з батьками, чи плануєте повертатись до Вінниці після української перемоги?
Так, я Вінницю люблю, Україну і мрію всім українцям, щоб вони повернулись до своєї батьківщини. Я люблю свою школу.
Жасмін, знаємо, що Жасмін, знаємо, що ти маєш виконувати гімн України, що ти вчиш його і саме двадцять четвертого серпня будеш виконувати на сцені в підтримку знову ж таки України.
Так. Я люблю свою школу.
В школу у Вінниці.
Да. І тут.
Скажи, будь ласка, чи можеш ти нам е, трошечки зімпровізувати і, можливо, заспівати чи гімн, е, чи трошечки «Ой, у лузі червону калину», хоча б кілька рядочків для наших телеглядачів, для вінничан.
Так.
Будь ласочка.
Ой, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан. Визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червоно калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільців українців з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо, як повіє буясенький вітер широких степів. Та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Жасмін, дуже дякуємо тобі за виконання. Тепер розуміємо, чому е, так тобі аплодували у Швейцарії. Дякуємо твоїм батькам за те, що виховують справжніх таких гарних патріотичних дітей. На все добре і тобі, і батькам.
Спасибо. Дякую, я люблю свою родину. Еще я люблю очень петь сильно.
Бажаємо тобі успіху у твоїх співах. На все добре. Навіть перебуваючи за кордоном, ми гуртуємо і розповідаємо всьому світу правдиві новини про українсько-російську війну. А ми ж продовжуємо випуск новин далі.